Ми з вами з 12-го віршу, будь ласка, у кого є Біблії, відкрийте. Написано наступна річ. А як він перебував в одному місті, ось один чоловік, який вкритий проказою, Ісуса, побачивши, упав ницьма та й благав його, кажучи: Господи, коли хочеш ти, можеш очистити мене. Ось така історія. Ви всі знаєте, брати, недільна школа була така собі річ на житті Ісуса Христа. Багато було людей, які приходили до Нього, тому що в них була потреба. Чи так, брати і сестри? Молодь, це так? Да, не бійтеся сказати, так, це правда. До Ісуса для більшості людей приходять, тому що в них є потреба. Я хотів би сьогодні звернутися до тебе і до себе. Як правило, ми з тобою біжимо до Нього і падаємо ницьма перед Ним не тоді, коли в нас все дуже добре, пробачте за щирість, а тоді, коли в нас є біда. І ось такий собі чоловік прибіг до Ісуса, впав перед Ним і слухайте важливі слова. Він йому каже: Ісусе, якщо ти, що там написано, молодь, якщо ти хочеш. Я хотів би трохи вас зараз перевести, тако, давайте з'їздимо в Ізраїль, чудова країна. Ви знаєте, там багато каміння, пилюки дуже сильно багато. І взагалі євреї то специфічний такий нарід, але він Господній. І знаєте, вони дуже такі мають свої правила цікаві. І одне із важливих правил того часу, коли людина була хворою, і вона була вкрита такою хворобою, як проказою, коли вона йшла, вона мала щось голосити. Хто знає, що вона мала голосити, брати і сестри? Нечистий, от собі уявіть картину. Іде собі чоловічина і кричить: я нечистий, я нечистий. Я просто хотів би, щоб ви собі уявили це. Не дай Боже тобі, мені там з'явитися взагалі або бути на цьому місці. Але як люди ставились до яких людей? Вони, о, ти нечистий, то нічого страшного, так? Чи як було? Мали обходити десятою дорогою того нечистого. Чому? Тому що, щоб самому не стати нечистим. Адже коли він до мене доторкнеться, цей нечистий, то я буду нечистим, так? І ви знаєте, це дуже важлива деталь, яку ми з вами маємо дуже чітко для себе усвідомити. Іноді наше християнство, пробачте мене, брати і сестри, зводиться до того, що ми спілкуємося, але намагаємося ніколи до тих людей, які потребують, можливо, твоєї уваги і моєї, до них сильно близько не підходити. Чому? Бо треба буде для них щось робити.
І ось такий чоловік, він уже, можливо, представте собі, він стомився від такого життя. У них є одне місце, <clears throat> в Ізраїлі яма здоровенна така, і там такі природнім шляхом створилися, як печерки невеликі. І ось ці люди, хворі цією хворобою, жили в тому провалі. Там була така здоровенна дерев'яний помост, і з того помосту на вірьовці спускали їм якусь їжу. І мало бути чергування людей, які це робили. Але, як правило, знаєте, хтось проспав, хтось забувся, і до тих людей підходити сильно не дуже хотілося до того провалля. Знаєте чому? Пробачте, що я скажу. Коли умерла якась плоть, да? Смерть прийшла, пробачте, якась тварина, да? Який звідтіля запах, да? О Боже, да? Ми тако собі думаємо, так воно смердить, що не хочеться близько проходити, ми швидко проходимо те місце, де є той запах. Ось з тієї ями був такий запах. І в цій ямі жили люди. І ось мені, можливо, б не хотілося йти до неї. І ось цей чоловік, вибравшись з тієї ями, чувши про Ісуса, пішов його шукати. Тут написано, як він перебував в одному місці, увесь вкритий проказою чоловік, побачивши Ісуса. Ви знаєте, що він, можливо, я не думаю, але якби він кричав, що він нечистий, нечистий, чи зміг би він підійти близько до Христа? Як ви думаєте? Давайте будемо відвертими. Не зміг би. Його б зразу сказали, чоловік, куди ти йдеш? Каменюку в руку і на нього. Чого? Побити таких камнями потрібно було. Ви знаєте, в нашому житті бувають моменти, коли до тебе й до мене можуть летіти каміння. Чому? Тому що твоя і моя проблема, можливо, комусь дуже сильно не подобається. І я хотів би, звернувшись сьогодні до тебе і до себе, брате і мій сестро, задати питання. Коли ти прибігаєш до Ісуса, падаєш перед Ним, перед твоїм Ісусом ниць, і кажеш йому: дорогий Ісусе, допоможи. Є одна важлива деталь. Читаємо далі 13-й вірш. І він, руку простягши, доторкнувся і сказав йому. Що він йому сказав? Я хочу, будь чистий. І зараз з нього проказа зійшла. Ісус завжди хоче допомагати.
Ісус завжди хоче допомагати. Коли ми читаємо Святе Письмо, і коли ми говоримо про любов до Бога, про те, що ми йому можемо зробити, Христос сказав чітку річ. Хто любить мене, той що робить? Брати і сестри, що там написано? Давайте, давайте, не бійтеся, скажіть, там написано, той мої заповіді що має робити? Вчиняти, творити. І коли ми говоримо про любов до Бога, за цими словами має щось стояти. За словами Ісуса, я люблю тебе, стоїть важлива деталь, я хочу тобі допомогти. Дуже цікава деталь. Один хлопчинка, такий собі худий, може високий якось цей хлопчина, що зайшов, гарний такий хлопець, да? Худесенький такий. Це було в Германії. Був на дворі вже впав перший сніг. І цей хлопчина не мав що взутися. Вибігши на вулицю, він побіг на край свого села. Всі люди дивилися на нього, всі знали, що це за хлопчинка, чому знали про трагедію, яка трапилася в цьому домі. І цей хлопчина біг на край села, в нього в руках був шарик. Знаєте, такий надувний гумовий шарик. Матуся подарувала одного разу цього шарика цьому хлопчині. І до цього шарика була примотана якась записочка, але ніхто не звертав на те увагу. Дивилися на хлопця, який босоніж біжить по цьому снігові, і думали, як йому не холодно, але він безстресенько біг туди. Чому? За їхнім селом тако було пагорб невеличкий. Він вибіг на той пагорб і підкинув цей шарик, вітер підхопив і поніс. Цей хлопчинка побіг швидко додому, ніхто нічого не зрозумів, був передріздвяний вечір. Цей шарик упав на краю цього ж села зовсім недалеко. Зранку йшов поштальйон. І знайшов цю записку, вже шарик здувся. Він розмотав ту бумажку, і там було написано: Дорогий Ісусе, матуся казала, що коли нам буде дуже тяжко, ми можемо до тебе звернутися. У нас немає що їсти, а мама уже у тебе. Допоможи нам. Цей поштальйон підняв цю записку, він знав. Чому? Все село знало, що в тих двох діток померла мати, а перед цим помер батько. Він узяв цю записку, приніс додому своїй дружині, показав. Вони зібрали бистренько, що в них було. Прийшли, це було вже різдвяний ранок. Він постукав у двері, поставив цю корзину і пішов. Цей хлопчинка розбудив свою сестру і каже: ходімо, Ісус стукає до нас у двері. Вони відкрили двері, і на порозі стояла корзина з тим, що вони просили.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з тобою живемо в час, коли в нас, можливо, не потрібно корзину, щоб нам хтось носив. Але сьогодні так багато людей, які чекають від тебе і від мене цього стуку в двері. Я запрошую сьогодні тебе і себе стати тими почтальйонами Господнього дотику. Можливо, сьогодні ти думаєш, що я можу робити для Ісуса, і намагаєшся щось придумати. Пробачте мене за ці слова. Ми намагаємося стати якимось кращими, для себе придумати якесь служення, а може туди, а може сюди, мій брат і сестро. Я хотів би закликати тебе до одного. Стань сьогодні носієм Господнього дотику. Щоби коли до тебе буде звертатися хтось, ти ніколи не сказав: ні, я не хочу. Сьогодні так люди стомилися, не від навіть цієї війни, яка є, а від того, що так мало людей, які би могли прийти і доторкнутися до них, як це зробив Ісус. Брати і сестри, завершуючи, я хотів би дочитати ще одну важливу деталь. І звелів він йому не казати нікому про це, але йди й покажи священникові, принеси своє очищення, як Мойсей наказав, на свідчення їм. Є одна така деталь, яку би я хотів сказати іноді, намагаючись служити Господеві, ми з вами шукаємо місце, на якому нас би бачили, на якому би бачили твоє чи моє служіння. Що ти хотів би, щоб сказати, ось подивися, в мене є одне свідчення, я був молодим хлопчиною, і коли Господь підняв мене з інвалідної коляски, я дуже хотів говорити людям про Ісуса. Я намагався це робити, але одного вечора, мені було десь близько 16, я сів і задався питанням, чому я це роблю. І я зрозумів, тому що я люблю балакати, я люблю говорити до людей. І це непогано ніби говорити про Ісуса. Але важливо не те, що ти робиш, а чому ти це робиш. І якщо я проповідував, що ви мене бачили і сказали, який той гарний Андрій, то грош ціна такому служінню. Можливо, сьогодні Господь хоче тебе поставити там, де ніхто не побачить. Але так важливо це благословіння, яке Він для тебе приготував. В одній церкві один проповідник вийшов на сцену, в нього був записаний конспект, він вийшов, відкрив і все ніби влетіло, він нічого не міг проповідувати. І раптом він вийшов, прочитав місце Святого Письма, сказав амінь і сів. Він пішов і говорить: Господи, що трапилося? Він почав молитися, і Бог йому відкрив. Отам в углу, в самому уголку, сиділа одна старенька сестричка. Вона сама перша приходила на служіння, сама остання виходила, вона довго йшла.
Але вона молилася за тебе завжди. І так, як Господь тебе використовував, то це вона тебе вимолила у мене. Чуєш? Можливо, ти сьогодні не можеш щось робити, щоб всі бачили. І Ісус каже, слухай, нікому не кажи про це. Брати і сестри, не шукай, можливо, місця, на якому би тебе бачили. Але стань тим почтальйоном, який постукає в двері і відійде. Дозволь Господові зробити його справу через твоє життя. І остання річ. А чутка про нього ще більше пішла, і багато народу приходило слухати та вздоровлюватися від нього з недугів своїх. І ось 16-й вірш, будьте уважними, подивіться в своїй Біблії. Він же відходив на місце самотнє. І що там робив? Він там молився. Дорогий друже, брате і сестро, молодь, люди всі, хто сьогодні є на цьому місці, я закликаю тебе, я закликаю себе стати носіями Господнього дотику, стати людьми, які би взяли справу Божу і почали робити. Сьогодні в нас День подяки, і ми можемо для себе задати питання: Господи, а що я для Тебе приніс? Земля принесла для Тебе багато врожаю, що я для Тебе приніс. І тому, церква Господня, я вірю в те, що Господь нам подарував сьогодні цей час, тут, на Рівенщині, в наших краях, благодаті. І не завжди так буде. Мого дідуся над столом висіла ось така цікава надпис, да? Не завжди так буде. Ми приходили, казали: дідусю, а чого ти таке написав? Він каже, я пам'ятаю, колись у нас не було хліба, і мій тато казав, не завжди так буде. А потім хліб з'явився, і тато знову казав, не завжди так буде. Люди на сході завжди думали, що буде хліб і все добре. Ми з вами сьогодні, живучи в ізобілії, думаємо, що завжди так буде. Але прийде час, коли ми з тобою матимемо дати Богові відповідь за час можливості, який тобі нині подарував Бог, що для нього зробив. Церква Божа, будьте благословенні. Я вірю, я знаю, що тут на цьому місці, в цьому селі, в цій місцині ваш вогонь Святого Духа горить для нього. Слава Богу! А якщо не так, якщо ти відчуваєш, що не так, запалися, скажи: Господи, з сьогоднішнього дня я хочу стати носієм, я нікому не скажу ні, я ніколи не відвернуся, я ніколи не піду туди, куди я хочу, а куди ти мене посилаєш. І будь зі мною. Тож, церква Божа, будь сьогодні носієм дотику Христового. Амінь.